Привіт, друзі! Мій віршик. На Україні дихається вільно. Автор Оксана Яременко. Життя безцінне, коли є доля, та нам життя дорожча воля. Україна для когось пропаща, але для нас вона є найкраща. Самі собі обрали путь дорогу. У цьому наша правда й сила. Нам батьківщина то любов, немов той соняшник красива. Палає та й горить моя країна, але ж нам усміхається все рівно. Ми тут зросли, сили набрались, на Україні дихається вільно. Ми ще живі, і ми не впали духом. За мир і правду ніби відчайдухи. Любим ми наше блакитне є небо, й нам для щастя більшого не треба. Усі прозріли ми, мов діти. Господь і далі всіх буде любити. Ми твій народ, наш Бог єдиний. Ми ще побачим землю у цвітінні. Країна моя, немов та чиста криниця, вогонь у душі і серце наше іскриться. Простора й проста, та й з вітром у полі, благословенна земля щасливої долі. Хай прапор майорить, тризуб наш сяє, хай свої вишиванки люди одягають. У єдності сила, ми ж є одна родина. Боже, благослови, процвітай, Україна. Дякую.